Привітики! Перша година дня я тільки виїжджаю працювати. Зранку не виїжджала, тому що зараз зранку щось у неділю особо нема замовлень. Тому я виїжджаю в обід і буду робити до того часу, коли просто, знаєте, замучаюсь, замахаюсь і захочу поїхати додому. Тоді, як тільки почувствую, що вже все, края, <laughs> треба їхати додому. Тому я так і зроблю. Сьогодні буде сама звичайна недільна зміна. Я подивилася там в ефірі, знаєте, особо замовлень так і нема. Тому будемо вижимати з того, що є звичайні по голому тарифу. Але я сподіваюся, що без таких заторів, які очікують нас завтра у понеділок. Тому сьогодні треба попрацювати, погоняти. Погнали! Заїхала до великої кишені, взяла лімонадик. Чому лімонадик? Тому що трохи вийшло сонечко, а коли виходить сонечко, мені каву не можна, тому що підвищується тиск і тоді взагалі неможливо працювати. Красоточка стоїть. Ну, зараз, зараз. Треба настроїтись. <laughs> Вімкнула класи авто, тільки жіночі і комфорт. Ну, почнемо роботу так, якщо роботи не буде, то підемо далі. То ввімкнемо доставочку, <laughs> ввімкнемо стандарт. Коротше, будемо працювати по повній. А зараз, поки починаємо працювати, є надія на те, що ми, може, ще попрацюємо і по комфорту, по жіночому. Карма у мене 60%, це той приклад, який повторювати не треба.
Я не знаю, клацала, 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 чи нажимала.
Тому, будь ласка, не доводьте до того, щоб ваша карма була так, як у мене. Сьогодні буду намагатися повишати карму, брати абсолютно всі замовлення, але щоб брати абсолютно всі замовлення, ці замовлення повинні бути хоч більш-менш нормальними. Тому я вмикаю фільтр від 200 гривень будь-куди, будь-де. Так як клас у мене вімкнений тільки комфорт і жіночий, то фільтр від 200, в принципі, це найкраще, що може бути днем в неділю, коли особого замовлень зараз і не буде. А воно, бачите, що в ефір падає 160. Ну, коротше, таке. Вмикаємо болтик. Ось таке залітає. Ось такі замовлення за 107 гривень. Я взагалі не сприймаю такі замовлення. Я не знаю, комусь може і подобається катати мінімалочки. Ну, хоч 180 покажи, ну хоч таку суму, йо-моє. Ой, куди я виїхала? Може, треба було вдома відпочивати. <laughs> Подаюсь на перше замовлення. Це по комфорту 225 гривень за 8 кілометрів з центру на Рівер Мол. В принципі, нормально. В принципі, відповідає моєму фільтру. Добрий день. Добрий.
Так, взяла наступне замовлення. Це я приїхала на Рівермол. І з Рівермолу взяла замовлення обратно до центру. Прекрасно. Мені подобається повертатись до центру, мені подобається взагалі працювати по центру, тому що <laughs> у випадку тривоги цей райончик я знаю дуже добре. Познячочки зараз зміняться знову центром. Замовлення по болту. По болту комісія 25% за 290 гривень. Наче сюди, наче цей двір. Замовлення вже з центру зловила по комфорту. З маленькою собачкою поїду, перевезення тварини міні-шпіц. Головне, щоб цей міні-шпіц їхав на ручках. З кондьорчиком, звісно, розходик, запасик мой хода зменшується в рази. Це, звісно, неприємно. Але без кондьорчика їхати у спеку, я вважаю, що це неправильно. Не розумію водіїв, які не вмикають кондьор, мол, вони так економлять і все таке. Але це ж ваш комфорт, ваш особистий комфорт. Ну, я розумію, там, коли, знаєте, трохи прохладно, і таке, віконце відкрив, і, в принципі, норм. А коли прям спека, коли прям жара, і <laughs> ви їдете, самі тухнете, пасажир тухне. Щоб я зараз без кондьора оце їхала, мене б хватило на дві поїздочки і все. Я би поїхала б додому, тому що робота, коли хріново, коли жара, ну як вона може йти? Вона не йде. Добрий день. Добре. Приїхала в парк Голосіївський. Ой, як тут прикольно. Чесно кажучи, тут навіть повітря якесь інше, якесь напівчисте. Звісно, це не звичайний ліс десь за містом, де взагалі нема дорог. Але, знаєте, коли з пильної дороги переходиш в якийсь такий куточок зелені, то вже здається, що ти <laughs> дихаєш краще. Ну, або ти себе нормально накручуєш. Ну, коротше, тут в ефірі 0 по нулям, можливо, по стандарту щось і є, але комфорт по моєму класу, що я виставила, нема нічого. Все, ненадовго мене хватило кататися по класу комфорт, тому що дуже мало замовлень. Чомусь мені не везе. Або вони є, але якщо катати по ланцюжку і катати все підряд. Я не можу зараз собі дозволити перебирати замовлення по ланцюжку, тому що карма в мене вшатана. І ось очередне замовлення, де стояти, чекати ніде, а людини нема. Як прекрасно. А ні, зря биканула. Ось стоять. Припаркувалась, тут освободилось містечко, тому треба вийти його і постояти, постояти, подишати. Ось, більше вам покажу об'ємніше цей університет. Я там ніколи не була, але він стоїть у самому центрі міста. Їду я з Тараса Шевченка парка на школу серфінга в парк Дружби народів, тобі ж парк Ікс-парк, парк Муромець. Доброго.
Класний принт.
<laughs> На тачці.
Ага.
Є таке.
Ввечері з цього ікс-парку просто купа замовлень. Завжди можна уїхати, ще й повибирати, постояти. А ось, оказується, днем тут просто мертва зона. Ой, ребятушки, ну що воно таке? Чому нема замовлень? Нафіг я сюди заїхала? Так, ось таке я взяла. Багато хто скаже, що ти за бомжацьке замовлення взяла. Але нема коефіцієнтів, йо-моє, ну що ви хочете? Привезла це замовлення, і щоб ви розуміли, там було не 28-29 кілометрів, а 24. 24 кілометри. Нормально. До речі, я десь в Новосілках або Чабани, я не знаю, зараз подивлюсь по карті точніше. Дивіться, дивіться, які тут дома. <laughs> Боже, оце улій. Прикольно. І тут такі ж, і там такі ж. А, це Новосілки, я подивилась, до речі, бачите, закапала собі глазики, тому що дуже сильно пересихають очі, просто максимально пересихають у таку погоду. Коли сонечко жаре, а у мене сухість ока, у кого те ж саме, дуже рекомендую постійно, постійно капати і зволожувати очі. Тому що якщо цього не зробити, о боже, що я собі не робила. Якщо цього не робити, то хочеться просто достати ці очі і покласти <laughs> кудись на полочку.
Трендовый цвет красивый на шее. Да.
Популярный?
Ну да. Это желтый оттенок, это этого лета, чтобы вы знали.
Ничего себе. Это не каждого лета, это только этого лета.
Но написались в этом и везде, если обратите внимание, вот желтый цвет, он сейчас типа всех там одежда, там все что такое.
Ну, что значит в тренде?
Да.
Доброго Доброго, доброго.
Доброго дня. مش حلو. مش حلوة؟
ВДНХ?
Да.
Боже, які вони голосні. Це були іностранці, я не знаю, азербайджанці. Всю дорогу був просто неймовірний галас. Замовлення з ВДНХ на ТРЦ Блокбастер. А в Блокбастері <laughs> можна вже і відпочити, сходити до туалету, щось перекусити, тому що там все є. Все, поїхала, поїхала. День.
Ми на паркінгу біля 9-го павільйону, то ви можете заїхати якраз від ресторану Прага, як ви заїжджаєте, просто прямо до паркінгу.
Ну, дивіться, я вже біля оцього шлагбауму, і мені показує направо за шлагбаумом, правильно?
Да, ви направо на шлагбаум і їдете прямо майже до кінця. Там я вас буду намагатися зловити, тут там дві дороги.
Ага, добре, добре, за шлагбаумом направо і побачимось.
Мгм. Так. І да, чекаю. Дякую.
Добре, дякую.
Хлопець просто подзвонив сказати, що він там, де він вказав точку. Ну, це має місце бути. Це має місце бути. Це замовлення. Люди мене завели сюди на ВДНХ, знаючи, що тут просто колапс і затор. Ми тут стали, вони посиділи 5 хвилин, вийшли і сказали, ми будемо відміняти замовлення. Ви бачите, що <laughs> відбувається? Вони сказали, ми будемо відміняти замовлення. А я стала і не можу взагалі звідси тепер вибратись і виїхати. Ох. Мене трусить, я просто в шоці. Вони кажуть, ми підемо туди до шлагбауму і звідти нове таксі викличемо. Молодці. А я тут тепер застрягла і взагалі не знаю, скільки я тут ще просижу. Оплата була картою, я завершила замовлення, мені капнули гроші на рахунок, але я думаю, що люди будуть дзвонити ще оператору, намагатися повернути свої гроші. Просто еле двигаємося просто. Божечки, я буду плакати. Ну що це за люди були такі? Наче вони мене сюди заперли? Вони ж знали, що тут таке. Вони кажуть, ми не думали, що настільки. Ну як вони думали? Ну просто. І зараз вони мені написали, напишіть, будь ласка, вашу карту. Чесно, я не знаю, що робити у такому випадку, тому що замовлення я завершила, гроші мені на рахунок капнули. Можливо, вони зараз будуть добиватися того, щоб їм повернули цю суму, тому що сума у них там 400 з чимось була, да? І хочуть мені на карту скинути там 100 гривень <laughs> якихось, я не знаю. Я нічого їм кидати не буду. Якщо вони не відмінять замовлення через оператора в плані повернення грошей, то я залишу собі як компенсацію ці гроші, тому що, в принципі, я то готова була на замовлення, це вони його, знаєте, обірвали. А якщо вони все ж таки будуть забирати свої гроші, то я їм скину номер карти і буду держати вас в курсі, скільки ж вони все ж таки мені скинули. 45 хвилин, як я прийняла те замовлення, як я не можу виїхати звідси, як оця тягнучка пересрала мені всю роботу. Їду додому пустою, 9 кілометрів, покушаю, трошечки відпочину і поїду далі працювати.
Ой, добрий день.
Що ж ви мені так махаєте, я ж не пролізу там. Ви мені.
Ні, а я просто чи там, чи ви мене побачили, просто.
А, та побачила, думаю, що ви мені показуєте. Типу, їдь, я думаю, чого, я ж там не пролізу, куди ж їдь.
Я думаю, що ви туди не завертали вже вибіг.
Ага, поняла.
Сьогодні, мабуть, мій день.
Чого?
Не знаю, що така гарна дівчинка мені попалася, ви за мене. Не задумали.
А, боже. Дякую. Я думала, ви хотіли сказати, що тут одні дівчата попадаються вам сьогодні.
Ні, там взагалі не попадається, я вояни, і в мене одні мужики там попадаються.
<laughs> Одні мужики попадаються.
А як вам не страшно, ви ж така гарна дівчинка, ну, і не страшно вам всяких дураків возити?
Ну, ви ж наче не дурак.
А? Ні, ну я то вроді ні, а як вам було?
Ну, ви ж наче нормальний. Не знаю, мені нормальні такі ось.
Візажист. А?
Отакі нормальні попадаються.
Ну, да? Відважна дівчинка.
Зараз такі часи, що треба бути відважним всі. Всі у своїй справі відважні.
Да. Я що, вам подобається робота?
Ну, поки да.
Чи ви недавно?
Я вже рік.
Рік?
Да.
Угу.
Ну, це було просто як підробіток. То починалося все так.
Як підробіток, да?
Да, рік тому це починалось просто покататись.
Получилось, здали, мабуть, на права і думаєте, щоб набити досвіду, да,
Ні, я давно на права вже здала. <clears throat> Ще у себе в місті.
А ви звідки родом?
Бахмут.
Ну, я там не був, ну, рядом звісно. Я, конечно, пам'ятаю, що місто стерли з лиця землі. Ну ви давно вже звідти виїхали?
Да. Ну да. Вже звиклись з думкою, що все.
Вже назад дороги немає.
<clears throat> Таке місто було просто красиве. Не знаю, ви були там, не були до того, як це сталося.
Ну, так не був, відео бачив, так не був, да. Ну да.
Да, місто було класне. Ніколи б не подумала, що саме це місто можна, ну, так знищити.
Немає незнищених міст. Ну, крім Донецька, там, наприклад. А так за.
Ну, так сильно поки що Бахмут ніхто не переплюнув. Покровськ там щось зараз,
Ну, Покровський то не так дуже зараз.
і то не так. От Бахмут — це єдине місто, яке так знищили.
Ну да, там жодного нема, ну якби жодної будівлі цілої, да.
Да. Да, нічого, взагалі нічого немає. Я бачила відео з дронів, все, ну, все знищено.
У мене друг з Маріуполя. З'їхав сюди ж, все там, переселився. І тепер ще взяв, купив квартиру в Одесі. А тепер сидить і думає, ну зараз то в Дніпрі живе, працює.
Угу.
Так то і сидить тепер і думає, блін, чи я правильно зробив, чи неправильно. Ну, у нього дві квартири було в Маріуполі, будинок, там у батьків, ну, якщо взяти на сім'ю, коротше.
Ну, Одеса зараз теж, да, під обстрілами.
І в Одесі ж теж, да, і він це купив, і тепер сидить на такій паніки і думає, що робити.
Угу.
Чи ремонт робити, чи не робити, чи.
Ну, мабуть, поки що не робить, поки що хай гроші покопить.
Та ну да.
Харків — це, звісно, це окреме місце в моєму серці.
Да, так класне місто взагалі було, але теж.
Після Харкова я довго не могла, звісно, до Києва звикнути. Мені.
Ну, Харків, він вроді велике місце, місто таке, да, а все одно, ну, як, а все одно, типа, і велике, і все.
Ну, воно красиве, воно чисте, воно, ну, прям, я не знаю. Я раніше хотіла, ну так, в дитинстві все, я хотіла жити в Донецьку. Мені прям так подобалось це місце. І ось коли я їду вчитися, Донецьк вже окупований, ну куди їхати? Ну тоді Харків. Такий же університет, мені хотілося саме автодорожній, він був у Донецьку і в Харкові. Так як Донецьк мимо,
Ну, да, вже все.
значить Харків. Ну і так як для багатьох, мабуть, ну тому що це студентські роки, там, можливо, ще такий, звісно, відпечаток <laughs> у мене на душі. Ну, що, типу, самі такі прикольні моменти саме з Харкова пов'язані. Бахмут це, ну, це рідне, це прям, це кров, а там от, то інша любов.
Ну, рідне, да. Та й Київ непогане місто.
Ну, до Києва вже як звикаєш до Києва, то вже його любиш.
Вже ж як вибора нема, то Київ, да? Вже нічого, да?
Вже нічого.
Друзі вже понаходили тут.
Ну да. В основному всі свої.
Всі свої, так?
Донбас, да. Я кажу, ми типу кучкуємось, ми знаходимо один одного, <laughs> навіть не знаючи до цього.
Да.
Так. Ага, ого, дякую велике.
Пішло? Все, дякую вам.
Дякую вам.
До побачення.
Гарного вам дня.
Гарного вечора вам.
Дякую.
Я піду в казарму, де купають чуваків. Щось таке.
<laughs> О, Боже. Тримайтесь.
Все, гарного вечора, до побачення.
Гарного вечора, дякую.
Ой, come to life. Ну, якось. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго.
У вас дуже красива машина.
О, дякую.
Це якийсь кастомний на ній.
Що-що?
Кастомне, що це? Принт, не принт, як це правильно називається?
Якась розрисовка, вона така прийшла з Америки.
Дуже гарно.
Доброго. Так, і зараз не виговорю, Іпсилантіївська.
Так, це в районі Арсенального.
Така назва прям сильна. Перший раз, чесно кажучи, на цю вулицю їду.
Насправді в мене прям <laughs> на під'їзді висить велика табличка, що це Левандовська 5А. Але якщо ставити по адресі, то воно не туди <laughs> залазить. А от Іпсилантіївський провулок 1/5 чітко під під'їзд.
О, ви вже можете швидко казати, ну? Швидко.
Да, це теж не швидко прийшло до мене.
Дому хочу взяти якесь жирне замовлення на Трою і завершити цей робочий день, або покататись тут по центру. Тому що якщо я кудись зараз уїду десь в якийсь спальник, То вже мені так не повезе, як повезло тільки що. Я вже нікого звідти не візьму. Ну, або не буду зарікатись, може і візьму, але це 3% із 100, чесно кажучи. Ось таке замовлення взяла в сторону дома. Кінцева точка Миропільська, це біля Чернігівська Дарниця. Навіть якщо я з цієї точки нічого не візьму на Трою, то все одно, в принципі, нормальне замовлення, поїду просто так.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добре. Висадила пасажирів. Як вовремя, тому що, бачите, карта лягла, пролунала повітряна тривога. Так, це я дивилася, бачите, які замовлення в повітряну тривогу. Нарешті цей робочий день підійшов до кінця. Нарешті я біля дому, ще півгодинки до комендантської години, я встигла, я ще й зараз додому дойду до комендантської години, помою ручки до комендантської години, тронусь умом до комендантської години. День пройшов насичено, дякую, що провели його зі мною, дякую за перегляд, дякую на майбутнє за лайки і коментарі. Будь ласка, якщо ви дивитесь мене і не підписані до сих пір, будь ласка, підпишіться, тому що для мене це важливо, тому що дивитись і не підписуватись, це вообще, чесно, не по-братськи, не по-сестринськи, не по-братськи і не по-сестринськи. <laughs> Все, гарної вам ночі, я пішла відпочивати.